За таку позицію. В принципі, Олаф частково відповів, про що говорили. Достатньо довго, є про що говорити. Деталі, які у нас на фронті. Ми ділимося інформацією того, як посилити Україну на фронті, а також як посилити Україну, якщо чесно, зовні. Нам це дуже потрібно. Ми ще не знаємо і дуже надіємося, що підтримка Сполучених Штатів Америки нової адміністрації буде сильною, бажано ще сильнішою, і що політика Сполучених Штатів не зміниться, але передусім ми повинні про це вже говорити тут, в Європі, і думати, як можна ще посилити нашу державу, <clears throat> які виклики нас з вами не чекали. Ми говорили про Європейський Союз, не тільки про нашу роль, а про відповідні кроки. Я говорив, наскільки нам важливо мати гарантії безпеки, серйозні гарантії безпеки. Я був достатньо відкритим з канцлером щодо теми НАТО і щодо наших гарантій безпеки, в що і в кого ми віримо, а кому ніколи вже не повіримо. І нехай ці деталі, напевно, залишаться між нами, тому і така була довга бесіда. Ну, я думаю, в цілому так про це питання було. На що повинна піти Росія? Бажано на три букви, якщо чесно, між нами. Ну, бажано, щоб вона просто зрозуміла, що робить те, що вона робить, вбиває нас, а ми захищаємось і боремось з ворогом. І поки що наші плани не змінені. А вже ж ми дуже хочемо бути сильнішими для того, щоб в цьому році, в 25-му році, закінчилася ця війна. Вибачте за недипломатичну лексику.